Доброго дня, доброго дня, мої дорогесенькі. З вами зараз Лара на моєму каналі Лара Винтаж. Що я вам скажу? Я дуже люблю купляти якісь речі в секонд-хенді. Я дуже люблю вінтажні речі. І це мій не перший канал. Хто полюбляє ще розклади на картах, то я маю канали і Гадання для душі, і Лара Таро. Ну, от я ще вирішила, так як секонд-хенд здійснив багато, дуже багато моїх мрій, ще відкрити такий канал. І по бажанню, хто буде дивитися і схоче бути разом зі мною, ми з вами будемо розглядати кожну добу ті речі, що я знайшла. Речі попадаються дуже різні. Сьогодні хочу вам показати таку цікаву реч, таку каблучку. Вона мені дуже сподобалась, я її дуже жахливо люблю. Такі речі сьогодні я знайшла зранку в секонд-хенді. Ось така ще каблучка. Хочу вам сказати, що дуже якісні речі, дуже якісні навіть. Це все дуже тримається. Отака каблучка мені дуже подобається. Це моя улюблена тепер чи буде каблучка, бачите? Це біжутерія, це біжутерія, але дуже якісна, мені дуже подобається. Я дуже люблю такі речі. Ну, це таке маленька така каблучка. І такий браслет. Отакий мені дуже він подобався. Я скажу так, що теж дуже якісний. Виглядає дуже гарно. На руці особисто отак, коли ти вдягаєш цей браслет, і коли ти вдягаєш цю каблучку, я дуже люблю. Мені дуже, бачите, подобається, воно дуже гарно дивиться. Особисто в житті дуже гарно виглядає. І навіть я вже купляла такі речі, воно все дуже тримається, це напиління, воно дуже жовтеньке, це воно дуже все тримається, нічого не знімається. І мені дуже подобається, я скажу вам так, якість тих речей, що я так там знаходжу. Також люблю, будемо дивитися, І кераміку, і фарфор, і речі, що я ще знайду, я покажу вам на своєму каналі. Ну, сьогодні навіть в мене все. Заходьте до мене частіше, будемо разом дивитися всі речі, що я знайшла, що мені попалися. Але я дуже задоволена цими речами, що знайшла сьогодні. Ну що, мої дорогесенькі, до побачення. Сьогодні в мене все. До зустрічі на каналі.